Всім привіт! Давайте зробимо такий ранковий влог з готелю. Сестри готові, да?
Да, на сніданок.
Пішли їсти? Пішли.
Да. Сейчас палку надо взять свою.
Палку? А! Ага, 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 ага. Показуємо реалії життя. От, пожалуйста, безлад в кімнаті Ані. Але це нормально, бо це її кімната. Вона заграбастала собі найкращу комнату. А ти що, модненька?
Да. Может, кстати, понюхать миниатюра.
Модненька? Тільки обережно, будь ласка. Добрий раночок, що ви готові? Пішли снідати?
Пішли їсти. Я голодна.
А, ми йдемо на сніданок. Сніданки включені у вартість проживання в цьому котеджі.
Добрий ранок. Що будеш робити?
Я хочу тобі зробити.
Давай. А собі? Може? Давай. Давай сюди. Сюди. Опля. Оу.
А ти в курсі, що вона без молока?
Обережно. Опс. Я в захваті. Тут сніданки входять в проживання, тому ви можете тут спокійно приходити, набирати, що вам хочеться, що вам подобається, і смачно кушати. Що ти мені принесла?
На.
Дякую, киця. Якийсь лимонадик ще мені притащила.
Я ще ще папі принесу.
У нас тут ціле піршество, дивіться, накривається. Лен, ну красоту накрила нам. Конечно. Я старалась. Цілий ранок. Спасибо. Доброго ранку. Ми починаємо день зі смачного сніданочку. Дякую. Тато вилочку приніс. Я знімала сьогодні такий... Е, да, спасибо. Я знімала сьогодні такий міні-влог у сторіс з нашого сніданку, тому не знімала його на влог. З вами буду вже зараз. Пішли їсти.
Кукурузку не взяла.
Що не взяла?
Кукурузку.
А я не бачила її. Такий у нас буде гарний сніданок.
Тобі положить
Ні, спасибо, тут стільки всього, що...
А ось диви. Ти можеш.
О, вот есть кукурузка. Аня.
Диви, яка вона.
Спасибо.
Як вона ухажує за сестричкою.
Обережненько.
Ну, поухаживала.
Да, молодец, спасибо. Так, ну, сьогодні дуже класна погода, але є один нюанс. Сьогодні на вулиці тринадцять градусів, кажеш, погода, але відчувається як всі двадцять три, тому що сонце світить, сьогодні немає хмар. Е, через це ми півдня вже тусуємось на басейні, але всі інші люди, хто зараз в готелі, видно, подивились на прогноз погоди і подумали, що то для них холодно і не прийшли на басейн. Тому сьогодні на басейні ще пусто.
Це дуже класно.
Ми тут буквально самі сьогодні тусуємося.
Кайфую.
Е, я кучу всього не знімала класного, бо немає народу якраз. Так що взагалі супер басейн, ось знов пустий. Коротше, це кайф. Тут людей немає. <laughs> Я в шоці просто. А як хтось і приходить, люди приходять в куртках просто, я не розумію. Хоча сьогодні е, класна температура і, і все, ну, як... І я, при чому, я мерзлячка. Це так вам поправочка. Я мерзлячка, я не люблю холод. Але навіть я сьогодні купаюсь, засмагаю і все. Коротше, круто. Е, зараз Лена з татом вже пішли в номер, потрошку збиратися, е, бо ми хочемо поїхати в сам Буковель сьогодні погуляти. Е, піти, точніше, ми підемо пішки, тому що нам нема сенсу туди їхати.
Сходимо в Гуцуленд, на підйомничку піднімемося сьогодні на гору, подивимось на гарні краєвиди. Коротше, у нас такий сьогодні буде більш тут територіальний відпочинок, бо вчора ми дерлися на гору, а сьогодні хочемо тут побути в цивілізації. Вот. Так що ми з Анею зараз замовили піцу, щоб перекусити, пообідати, типу. Е, покушаємо, ще раз окунемося і підемо е, в номер збиратися, їхати гуляти. Ну, по-моєму, вообще балдеж-балдеж. Ми отак лягли прямо на підлозі. <laughs> Могли сісти за стола, але хто ми такі? Я тут засмагаю, паралельно лежу. А ми отак кайфуємо. Так, як я говорила, ми перемістилися в Буковель. Сам курорт. Сьогодні у нас прогулянка. Все тут роздивляємося, все. Що нам нравиться. Дуже гарно. Вітер, звісно, свіженький, такий дуже прям. Ух! Таке гарне це озеро. Я не можу.
Я щас заберу машинку.
Ну, що ти хочеш?
Пуголовка зловить, подивиться і викинуть.
Ну, а чого ти так не можеш на нього подивитися? Наші головить. Ти щас вместе з цим пуголовком туди ляпнешся. Тільки не пошкодь його. Не травмуй. Бачу, він не хоче до тебе. Дуже гарний колір води. Вона така прозора тут, боже, дуже гарно. Ми вже до колеса дійшли. Ось цей новий аквапарк, який тут нещодавно відкрили, мавка. Дуже великий. Та й загалом краса, звісно. Ми в Гуцуленді, і я просто охеріваю кожен рік. Я кожен рік, коли я тут в Гуцуленді, я кожен рік кажу, що я офігіваю з ціни. Бо вхід зараз коштує вже триста вісімдесят гривень. триста вісімдесят гривень, на всякий случай. Е, військовим вхід безкоштовний за наявності посвідчення, але тільки для військового, для його родини вхід платний. Тобто тато виходить з посвідченням, може отримати безкоштовний вхід, але всі ми, типу, не считаємося. Е, бо просто чого я так кажу, бо коли ми були вчора на полонині, там був вхід у фотозону, де ми катались на великих качелях. Вхід у... Один беріть! Вхід у фотозону був е, платний, щось там двісті гривень з чоловіка, але військовим та їхнім родинам вхід був безкоштовний. Це було класно, приємно, спасибо, що вони мають е, хороші совісті. А тут такого нема. Тут тільки виходить, військовий може проходити безкоштовно.
Для всіх інших вхід триста вісімдесят гривень. Діти до дванадцяти років вхід триста тридцять гривень. Але Ані, звісно ж, одинадцять. Що купила?
Він так хліб корм.
Так. О, це взяли корм.
Він так смачно пахне, ми б його самі їли.
Тільки ви його несіть, я буду вас знімати.
А, да? Бо барани вже до нас
Що вийшло по ціні в итоге?
тисяча сто гривень.
Тільки, тільки тобі виходить, да, був пільговий?
безкоштовно.
Мені безкоштовно.
А у нас у всіх Ані одинадцять років.
Да. Да, з половиною.
Поняла.
триста тридцять.
Ну що, ходімте. Сейчас буду.
Добрий день.
Іди вперед з кормом, пожалуйста.
Так вони що, прям вискакують і тут?
Нет.
Все, тут все воно
А я знаю дорогу.
Знає.
Дякую.
Ну, дякую, Машуню. Привела нас.
Сейчас ми йдемо прямо.
Привела нас Машунька.
Павич. Дальше йдемо. Пішли.
Це важливо для...
Опа! Не розгойдувати, тато! Не розгойдувати написано. Бо зараз буде, пам'ятаєш, як в Шрекі, де осел з цим переходили.
В Берліні є такий, в Берліні є такий мостик, де е, періодично, рандомно відкривається, він, він відкривається і всі падають в річку.
Дощечки?
Да.
В смысле?
Просто відкривається. І, всі, і він користується дуже великим спросом, популярністю.
Серйозно? Нічого собі.
Тому що ти коли проходиш, то невідомо, пройдеш чи не пройдеш, розумієш?
О! Ого! Да. Тату, ну ти...
Ти зрозуміла, що десь рандомно відкривається мост? І всі в річку.
Да, в любой момент.
Да, і всі в річку падають.
А, по таймеру.
Без травм, без нічого, але в грязю. Ух ти, як чудово. Гойда, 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 ще.
Міст не розгойдувати.
А ото бачиш, ти казав, що куди сходи йдуть. Оце вони вниз, і от сюди ж вони виходять.
Да. А, це знизу, це для жінок, а то для чоловіків.
Оп, оп.
Закривайте нос, буде вонять.
Не буде.
А чого?
Тут не воняє.
Тут що, написано?
Іди, іди.
Ну, виділяється смола.
Дерева. А я не поняла, де барани? Нас уже мають тут зустрічати.
Вони понаїдалися всього вже. Вже ж овочі закінчилися.
А ну, пішли сюди направо. Де барани, я не поняла. Куди ділись?
Воно вони їдять.
Вони що, вже всі закриті? Що-то я не поняла. Ми знайшли козлика.
У мене пальці ще болять.
Чого?
У мене вавки.
Це погано.
Щоб його ніхто в сумку не засунув.
Да.
Або в рюкзак.
Маленькеньке таке. Боже.
Та воно їх тут повно.
Боже, маненьке.
На.
Маненьке. Ой, злякався.
Е! Е!
Привет.
Маленький, маленький, та дай йому, нять.
На, на.
Нять, диви.
Привет. Ням-ням-ням-ням-ням.
Ням-ням-ням-ням-ням. Ну, воно таке велике, в рот не влазить.
Ням-ням-ням-ням. Відколи кусочок.
Дали? Угу, да, їх, Ань, розламай на половинки, вони в ротику не такі маленькі.
Я погладила.
Привет, булечка.
Хай правильно.
Привет, маленький.
На, на.
Такий бусинка.
Не їсть.
Не
То другому дай.
А це вже наївся, навірно.
хоче вже.
На, на.
Її вже тут нагодували.
Дай сьому, Аня.
Ні. Ой.
Воно другому дай.
О, добрий день.
Давай з руки, Ань.
Я боюсь.
Не бійся.
Чого?
Та не обращай.
А пропустіть людей, Анют.
Давай з руки, Лія, а.
Ні, ми теж хочемо тут біля них побути.
Та він губами бере. Бачиш, губ...
Дуйся. А ці б'ються?
Аня, він губами бере, він тебе не вкусить.
Так.
Це дівчинка, а ні, в нього є ріжки, десь відпали.
Давай.
Оп. Ну давай їм, роздавай.
Е! Ай!
Нічого, нічого, нічого страшного.
Нехай, ну то йди одним.
Не знаю, яку емоцію використовувати.
Наполовину.
Добрий день. В мене нічого немає, я от сестрі віддала весь корм. Сестра.
Може, потримай краще.
Що потримай?
Ні.
Та ні, та давай. Та просто годай йому.
Та він мене.
Та не бійся, нічого, він просто хоче пожрати.
Нічого він тобі не зробить. Дай йому з руки.
О, тут уже така тусовка.
Добрий день, добрий. У мене кожен рік влог з гуцулом.
Давай,
Іди сюди, донь, нічого страшного, іди сюди,
У мене кожен рік.
давай, давай, давай.
донь. Доця.
Та все нормально, вона не тривожиться. Всі за нею пішли, дивіться.
Ура! Ти погодувала. Так. Ще давай, бери, давай. Давай, кізоньку, давай.
Зато ти ціле стадо зібрала своє, Ань. Ням-ням-ням-ням-ням. А ну давай ще одне, я ближче зніму.
Я, я ще одному дам, цей вже багато їв.
Привіт! У нас тут повний хаос.
Е-е.
З Лени вже намагає... Ой.
Это очень опасный тип. Этому надо сразу давать.
Там ще багато тварин.
Я розумію, подивися, хто прийшов.
Мам, ну зеконом! Ну зеконом!
Я не можу йому відмовити. Язика.
З Лени вже намагається і шорти зняти просто ці кози. Добрий день.
Що він балдіє?
Він знає, що в тебе в руці корм. Ням-ням-ням-ням-ням.
Мам, пішли вже.
То не він, а то вона.
Пішли в хату.
Коза, в неї новими.
Подивимося хатку ще одну.
Да, это девочка.
Це моя коза Машка.
Машка?
Це от моя коза Машка. А це от Артемка.
Машка.
А, конечно. Добрий день! Нема меншого, ідіть до мла- меншої. Все у меншої. Хто?
Як на українській мові?
Е...
Скворечник.
Маш, за тобою.
Воно диви.
Згадую.
Воно дивися на дереві.
Як буде скоріше?
Воно на стовбі стільки тих.
Я тобі на лапу наступила, вибач.
Я не помню. Я забула. У, гля, буцають друг друга. В смысле, тут що, матріархат? Вони так смішно буцаються один з одним, капець.
Вони барани, то генетично.
Оп!
Да, ото так, ото ж так вони роблять.
Заход такий. Цікаво, що вони не поділили?
А в них генетично.
Але ж має бути якесь.
Немає.
Просто, типа, нам в прикол.
Да, просто.
Реслінг у них такий. Їх не поймеш. Добрий день.
Тільки вони вже пострижені.
Так вот, це просто англійський профіль у нього. Аристократ. Не бійся. Він акуратний. <laughs> Він так губками.
Маш, дай ти йому.
Нет. Давай, ти зможеш. Та не дражни його!
Та ну я боюся.
Та не бійся, він їх вже облизав. Давай. О! <laughs> Так, той же вообще воно виліз.
Давай.
Добрий день.
На. Проси, проси, проси.
Все, мам, пішли. Що в нього на вухах?
Всі якісь ось мімімішні малюки бігають. Я кайфую, так тут прикольно, конечно.
Давайте не будемо всі хати заходити, пожалуйста.
Ти можеш не заходить усі. Цікава вівця, маленька. Маленька дуже цікава вівця. Прикольні такі, да?
Угу.
Маленька, класна вівця. Да. Ці містки, конечно, <laughs> безкінечна їх тут кількість. Що ти?
Мене ж тормить.
Давай проходь, там люди за нами ще. О, ого, побігла ти як? Побігла, побігла.
Головне дотримуватися однієї лінії.
Да. Привіт.
Там уже качель.
Така гарна ти. Іди гуляй в ліс. Чого ти тут до нас прийшла?
Не врани.
У тебе там цілий ліс є. Чи ти прийшла на нас подивитися?
Не врани, говорю.
Тато, ай.
<laughs> О, я поняла.
Така гарна. Малишка, значить, проганяє отого оленя. Е, я хочу дати йому цей. Він до мене підходить, вона на нього нападає, проганяє його. Дивіться, я вам зараз покажу. На, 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 поки вона не бачить, давай, быстренько, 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 поки вона не бачить. Іди, іди, іди. На, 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 на. Він же кілька разів хотів до мене підійти, вона його буцає і проганяє його. На, на! Та не бійся, давай бистріше. Вона щось побачить. Опять, вот, бачили тільки що? Опять прогнала його. Я тобі вже більше нічого не дам, я йому хочу дати. Я йду, йду до тебе, зайчик. Я не розумію вашої системи стосунків. Вам треба говорити особисті кордони друг друга. Де я тобі дам, якщо ніхто не хоче там. Я така, така що? Така ні? В чому проблема? На.
Це не це лань європейська.
Лань європейська?
Лань європейська.
Іди, лань європейська, візьми у мене. Візьми, на. Та її тут нема, вона не бачить, ми їй не скажемо. Іди бери. Іди, на.
Давай руку потягну.
Та я протягнула, він боїться в тому прикол, що та його проганяє. У них там якісь дивні стосунки сімейні дуже.
Тут муфлон десь.
Ти всіх проганяєш, да? Хаваєш за усіх? На! Ти ж не хочеш, все.
Воно. Дивіться, воно лежить муфлон.
Що, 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 куди, куди, куди?
Бачиш? Ото муфлон.
Ого, бачу, бачу, бачу.
Муфлон.
Привіт! А що таке муфлон? Хто хто такий?
А це такий баран.
Баран. Ну, по ньому видно, що він баран.
Да. Пішли, я покажу тобі, де туалет. Я теж тут. От давай телефон і пакет мамі.
Так, це мене чуть-чуть. Чуть-чуть.
Ти піку застегни. Застегни, Олімпійку.
Ти мене трошечки лякаєш, тебе така топка, дай Боже.
Застегни Олімпійку.
По лікоть з'їсиш.
Он такий.
Е, ну там далі ще кролики.
Ну давай така, ти попрошайка.
Ой, воно промахнулося. Ну, ото вообще.
Боже, це ж надо таке? Дивися, як вона попросить.
Наче ти тут не годую, чуєш? Мала.
Це все, це весь мій корм. Все.
Ну, подивіться на нашу шикарну локацію, на наш шикарний обід. Я вам кажу, ну, тато з Лінусою вміють таку поляну накрити де завгодно. Просто у нас будуть найсмачніші бутерброди, свіжі овочі, чипсики ось ще папа відкрив. Подивіться, знайшов легенду. А де ти їх купив взагалі? Я їх сто років не ба- не бачила ніде.
Делікат є.
Просто в супермаркеті, звичайному десь.
Так точно. Делікатно.
Обалдеть. Golden Chips ці з левом. Я їх в школі останній раз їла. І вчора тато відкрив. Це взагалі вони самі смачні чіпси на світі. <laughs> Коротше, у нас привал, бо ми вже нагуляли апетит. Уявляєте, бабин бограч сьогодні не працює, тут якийсь банкет, тому хорошо, що тато взяв бутерброди. Елена.
Лену взяла бутерброди.
Лена взяла, а тато ніс на своїх плечах. Бо ми би тут не поїли, тут ні, не працюють ні фудкорту, нічого, вони якийсь банкет е, влаштовують.
Морозиво є.
Кажу, а що за, я не поняла, що нас не позвали на банкет. Що це таке? Там даже цих, там даже поросят на вертелі готують.
А ми ще погуляємо?
Ні.
Мені здається, то не поросята, то барани.
То барани.
Ну, барани.
Ну, ну скажи, а хто із них плюється?
Ніхто не плює.
Всі можуть, але вони не будуть.
А хто оце таке?
Альпака вроді.
А оці?
Ой, який ти пухнастий.
Мама, Маша, а оці хто?
Дивись, тут же все написано. Вот, дивись.
Ну просто постригли.
Альпака. Да, а, точно, ці просто стрижені, це все альпаки.
Ну, пострижені просто.
Точно. Дивись, прям свіжо пострижені. Боже, ви такі худесенькі там насправді внутрі. Боже, який ти класний. Ой, щось він не дуже старався. Давай ще раз. Ням.
А чим так мило?
Ух ти! Він такий звук цікавий. О, дай побіг, побіг, побіг.
Так бігають прикольно.
Да.
А той чорний на жирафа похожий, подивись.
Да.
А? Похожий?
Тріо.
Да.
Тріо Мареничів.
Ага. Оце б Марсу зараз показати би тут. Він би ще... Він би, ска- він би ще сказав.
Марсель. О, дивіться, вони втруться об ці штучки.
А в нього точно блох не буде?
Не буде.
Іди сюди.
Прикольно так.
Мені отой е, лохматий більше всього нравиться.
Що не пострижений, той що?
Да.
Телепузик.
Хайосій такий.
Альпака.
Маленький, на, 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 на.
Ой, боже, ой, боже, я не можу, подивіться, які вони халюшки. Які вони халюшки. Яка бушенька булочка. И ты такая сладкая булочка. Булочка с корицей.
Я не можу з цього хвостика. Це просто щось. Аня їхала от звідти.
Можна біжать!
Ну що, як воно?
Попробуй, давай!
Ой-ой-ой.
Ой, сьогодні. Пішли пробувати, пішли. От, ну ти, ти маєш це зробити.
Та я не хочу. Я в синіх джинсах, я не по...
Ну ти, а я?
Ти в чорних шортах.
Ти зможеш. Будь ласка, ну для мене, ну для мене.
Я зможу, я... Ні-ні-ні, Ань, я не поїду, ти можеш ще раз, давай.
Ну ти всієї з'їхала.
Тобі полегшило?
Ну, да, ну ти всієї з'їхала. А ти не чуєш, як том клас, ну.
Я не грязна?
Ні.
Нет.
І та не грязна, я ж тобі обіцяла. Знімай.
То йди ж з Машею.
Я в студії. Ідемо. Ви перші, дівчата. Ну, можна я? Дівчата, ви перші. Ні, я подивлюсь на її реакцію.
Та ти там не побачиш, ти тут чекай.
Та я тут.
Діти літом шапки не
Ой, акуратно було. Немає.
Вони сюди не долітають.
Так!
Почекай!
Їдь!
Давай!
Їдь! Їдь!
Сюди не долітають.
Я якось повільно їду там.
З'явився. Ну як тобі машина?
Не так екстремально, як я думала, бо я повільно їхала. З'їду з вами ще. Покажу вам. Можна? Ой.
Тепер я. Маш, подивися, зараз буду животом їхати, знімай.
Ні, вообще.
Маш, знімай, мене животом буду їхати.
Животом? Фу.
Блін, мені страшно.
Не бійся!
Животом.
Давай! Тут таке ехо. А, тут я думала, що ти хочеш носом вперед.
А я так теж зараз попробую.
Давай. Ого, ти наче швидше їхала вперед носом.
Мам, подивись.
Ого!
Мам, тепер твоя черга.
Давай разочок.
Може, всієї, потім всієї
Тримай.
Вилетіла!
Так воно, воно реально довге.
Да.
Да.
Мама, попробуй тепер своєю.
Да, я згадала, я згадала наші ті драйви в
Аня,
Мам, попробуй тепер.
аквапарк.
давай разом з'їдемо.
Go, go, go!
Знімеш нас?
Готова? Да.
Ми отак будемо їхати зараз.
Раз, два, три.
Розкаталася Марічка. Да? Сестричка розкаталася.
Я так колись підборіддя розбила, досі шрам лишився.
Коли?
Отак я в дев'ять років грала в квача в дворі, в резинових тапочках. І. Ой, коліна не счешеш так?
Тепер я хочу на цю горку залізти.
Так не буде красиво, да?
Маш,
Е, щас, я грала в квача
Да.
знімай мене.
в резинових тапочках. І вирішила втікти від того, хто зі мною гнався, отак забігши на металеву горку. І з-під мене ушли тапочки. Я отак, як ровно отак бігла, от, отак і приземлилась на подбородок. У мене досі шрам лишився. Ти, ти туди не залізеш, Стасько. Я дуже сильно розгатила підборіддя. І в мене, мене, мене так було багато крові, що мені отак,
Де шрам?
Маша, а на водних горках страшніше?
А, є, ось один є.
мені отак залило всю білу футболку просто, поки я добігла до квартири. Типу, да.
Кров'ю? А чого?
Бо я розбила отак підборіддя на горці. Так що так лучше не роби.